Волонтерський рух на Прикарпатті започаткований ще у 2014 році, а відколи розпочалася повномасштабна війна, доволі таки активізувався. Об'єднані мрією якнайшвидшої нашої перемоги, люди подекуди віддають весь свій час та зусилля, щоб допомогти нашим захисникам і українцям, які найбільш постраждали від бойових дій. Зараз волонтери вирішили ближче познайомитися один з одним, щоб розуміти, як рухатися далі, розповідає організаторка заходу, координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля.
Ми робимо такі волонтерські форуми, щоб ми могли комунікувати один з одним, щоб ми могли знати потреби наших військових, щоб могли допомагати їм. Це дуже важливо, тому що на цьому форумі буде дуже багато людей, дуже багато ідей, і завдяки їм ми зможемо якнайскоріше наближати нашу перемогу. Але саме основне, я дуже радію, що відгукнулися дуже багато лідерів волонтерського руху. І ми сьогодні в такий день буде і продуктивний, і інформативний. І я думаю, що це нам допоможе так якби більше комунікувати один з одним.
Доволі активно та продуктивно в Коломиї діє і фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Волонтери доєднують до благодійництва і підприємців, і бюджетні організації, і меценатів з-за кордону. Купляють і авто, і дрони, і тепловізори, оптику – все те, що вкрай потрібне нашим військовим.
Відколи бригада в Коломиї, я десь був постійно поруч, там намагався якимись певними рухами робити якісь речі, які дійсно були потрібні цій бригаді. Просто 24 число, як то кажуть, все звело в єдиний кулак і заставило розгортатися в більших масштабах. Получилося, що не один, а велика кількість людей коло мене, самодостатніх людей, які кожен може відповісти за свої вчинки протягом цього року.
Щоправда, волонтери мають і багато проблем. Вони організовують передачу з-за кордону гуманітарної допомоги, але деколи виникають труднощі з її ввезенням в Україну. Заступник керівника Івано-Франківської митниці каже, це питання вирішується.
У людей, які завозять гуманітарну допомогу, завдяки постанові Кабінету міністрів 174, зараз проблем виникати абсолютно не повинно ні в чому. Тобто для того, щоб товар міг переїхати кордон України, треба тільки заповнити декларацію, яка заповнюється на місці, в пункті пропуска, вручну. Тобто, ну, ніяких предварительних, нема нічого. Не застосовуйте засоби ні тарифного, ні нетарифного контролю. Тобто є товар, є людина, є декларація, все, вона в Україні. Спеціальні товари, які зазначені в цій же постанові, да, там потрібні гарантійні листи. Це теж нічого неможливого. Якщо є кінцевий отримувач, він надає гарантійний лист про те, що Товари вказані, будуть використовуватись за призначенням, вони заїжджають. Тобто гарантійний лист, декларація, товар, людина, все.
Серед запрошених народні депутати, чимало обранців також доєдналися до волонтерського руху. Софія Федина каже, без волонтерів та їхньої допомоги державі і нашим військовим важче було б впоратися з російським окупантом.
З 2014 року починаючи, а з 24 лютого 2022 року продовжуючи, волонтери на певний період часу мусили собою підміняти державу і налагоджувати усі можливі процеси забезпечення наших захисників на передовій. На жаль, як в 2014-му, так і в лютому 2022-му у нас були ті самі проблеми. І найприкріший коментар, який я чула від всіх волонтерів, чому ми мусимо робити все це знову і знову все те саме. Каски, броня, форма, одяг, їжа, медикаменти, аптечки – це те, що ми всі знову і знову збирали і збираємо зараз на передову і передаємо. Насправді волонтери – це величезна частина боєздатності нашої армії. І, на жаль, до сих пір держава не має ані ресурсів, ані можливості проконтролювати усі рівні забезпечення, а особливо забезпечити ті речі, які найкритичніше потрібні, зокрема, на сучасному етапі це дрони, оптика, автомобілі і дуже добре медичне спорядження для наших хлопців і дівчат на передову.
У межах форуму учасники говорили про важливість волонтерства, про те, що зараз не можна зупинятися, а навпаки, треба ще більше об'єднуватися, боротися з внутрішнім і зовнішнім ворогом і продовжувати допомагати нашим захисникам.
Ми всі розуміємо, що Україна вистояла дуже завдячуючи волонтерам в тому числі, і завдяки Збройним силам, але й волонтери, які забезпечували і тил, і Збройні сили, ну і взагалі надавали і матеріальну, і моральну підтримку. Ну, вони теж дуже великий вклад в наше взагалі існування зараз вносять і вносили. Тому хочу подякувати за цей захід, тому що, безумовно, люди мають спілкуватися один з одним. Безумовно, волонтери, представники благодійних фондів, ну, люди, які надають гуманітарну допомогу, подібні форуми дозволяють людям поспілкуватися один з одним, знайти один одного, зрозуміти, які є спільні проблеми і, можливо, є вже певні напрацьовані рішення, які, ну, безумовно, в спілкуванні ти не вигадуєш велосипед кожен раз заново, а просто вже знаєш, йдеш по тому рішенню, яке вже працює.
Перше, хочу подякувати тим людям, які ініціювали цей форум волонтерів Прикарпаття. Вважаю, що він дуже потрібен, власне, для того, щоб ті люди, які активно включилися в волонтерську допомогу для Збройних сил України, перезнайомилися між собою, тому що в волонтерській роботі якраз горизонтальні знайомства надзвичайно посилюють один одного. Для мене особисто це надзвичайно важливо для того, щоб теж познайомитися з цими людьми і, можливо, почути про якісь проблеми, які би я міг вирішувати як народний депутат. Я дуже тішуся, що ми робимо це саме тут, в Коломиї, який є, напевно, таким загальноукраїнським одним з центрів волонтерського руху. І дуже сподіваюся, що якісь перешкоди, з якими стикалися волонтери десь протягом 2022 року, вони вже поступово усуваються. Ми зможемо ще краще розчистити для них дорогу і, врешті-решт, Привести до того, що буде абсолютно гармонійна співпраця між органами державної влади і волонтерським рухом, тому що це ті дві руки, які працюють однаково на перемогу, і вони в жодному випадку не повинні один одному заважати.
Учасники форуму волонтерів Прикарпаття переконані, їхня взаємодія – це опора Збройним силам України, яка вкрай потрібна для якнайшвидшої нашої перемоги.